Всім привіт! З вами Міра з Короною. І сьогодні я вам хочу розповісти отакий е, табір, як g.g Camp. Я зараз, ну, ну, попереджаю вас, я вас не, м, ну, не заставляю мати думку, як в мене. Ви можете, у кожного є своя думка та свої принципи. І комусь може подобатися цей табір, а комусь ні. Тому ми продовжуємо. І як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити о таборі g.g Camp. Хочу розповісти все спочатку. Ми поїхали е, спочатку у купе, е, ми з Сум, я з Сум, е, потім в Київ, а потім Львів. Ми з Сум м, е, поїхали в Київ. Спочатку, коли ми їхали в Київ, було купе. А коли ми їхали, е, їхали в Львів, а, ну, був плацкарт, і там треба було спати, бо вже був ве- вечір, а прибуття у нас у шостій ранку. Хочу розповісти, в мене є така подруга з Києва, її звуть Ася, і ми з нею були подружки у м, літньому табору. Тому ось ми вже були знайомі, так що все. Хочу розповісти про своїх подруг. М, Це Єва, Мілана, Емілія та я. А, Я четверта подруга. Ось, ми е, приїхали в, можна так сказати, вже g.g Camp. Ми були дуже уставші, бо ми, я прокинулась у четвертій ранку, а заснула о другій чи третій. М. Я була дуже устала, така потрьопана. Всі мої подруги те, теж, но не знаю, ну так було. Бо зрозумійте, ми прокинулись, ну, я про, ну як я прокинулась у четвертій ранку навіть. А прибуття у нас у шостій ранку. Отже, ми прибули м, у Львов. З великими сумками, я була з великим чемоданом та великим дуже рюкзачком. Бо мені мама там все напхала і поїсти, не тільки їжу я, мабуть, з'їла вже в потязі. Ну, не суть. Ось ми вже йдемо такі. У нас було просто навалу снігу, а в Сумах ні капельки не було. Ну, типу, сніга. Ну, це був як плюс, якщо можна так сказати, ну, у Львові. О, ось наші везуть на машинах, і там зламалася машина. Ну, як сказати, вона, то есть, не може їхати уверх. А у нас, ну, ну, можна сказати, ну, g.g Camp сам на горі. І туди треба підніматися, ну, дуже довго. Ви уявляєте, з сумками, без допомоги самі. Ну, самі. Ніхто вам не допоможе, бо ви йдете на гору самі, ви за себе самі поки що відповідальні. Отже, ми вже в цьому g.g Camp.
А, прийшли та м- мене там назвали неправильну фамілію, та в багатьох там, ну, фамілію не так казали. Е, Вибачаюсь, м, не фамілія, а прізвище. Я як Бересток, мене називали Берестюк. Я вже два рази їм казала, но е, дякую, що вам дуже велике дякую, що мене запам'ятали. Хочу розказати, е, як в мене було чотири подружки. Це як, е, ну, я, е, м, Єва, Емілія, Мілана. Ми, у нас була компанія в чотирьох, а у нас комната була на три чоловіка. І із-за цього нас чуть не розділили. Е, мої кімнати була, ну, тобто ми так зробили. Е, в них там у Емілії і Мілани була двохмісна комната, і вони вирішили, типу, що вони будуть вместе. А в нас була Ася, Єва та я. Тобто, ну, як три ми були разом. Хочу почати з румтура мого улюбленого. Нас зустрічав е, обої з якоїсь волох... волохні. Якби т- взяли клей, помацали по стінам та е, ну, туди такі, типу, волосинки такі, е, не, ну, типу, зелені такі волосинки, не настоящі. Ну, добре обої. Над Євиною кроваті я була посерединці, Ася була від, біля вікна, а Єва була в самому кінці. І в неї там над этим було таке п'ятнишко. <laughs> Це вже як мінус. Заходимо ми. Ну, там було дуже так, ну, не думаю, що гарно, бо а, якщо коротко вам так е, р- розповісти, то у туалеті, е, там, де мильниця, там треба ставити мило. А там був, ну, як сказати вам так, була пліснява, чи, не знаю, від зубної якісь пасти, там, ну, як будто не прибирають. Мені було дуже, ну, так стрьомно ходити в туалет, бо там, ну, реально, реально там ще так слизько, прийшлося надівати тапки. Де там вішалка, де там м, треба вішати рушники. Там теж була пліснява. А, як я вам розповідала, що там є з мебелі? Там є столик, така, можна сказати, там стул, тумбочка і, звичайно, шкаф, де там треба складати е, курточки та, ну, такі сапожки. Ах да, у нас був сломаний кран. А потім із-за цього, через декілька днів, а, к нам підійшла така прибиральниця і каже: "Ой, а ви що, зламали нам, ну, цю, де там треба митися?"
А в тому прикол, то, що він і вже і був сломаний. Ми питались е, щось сказати, бо ну, воно було вже зламано. Ну, нам не вірили і казали, що ні, в нас все було прибрано. У кінці нашого табору там були бали за саме найчистішу кімнату. Я думала, що це будемо ми. Бо ми е, ну, получали завжди п'ять балів, завжди п'ять балів. Ну ні, це був якийсь, ну, з першого отряду. Чи з другого, чесно, не знаю. А ми були сама молодша група. Ой, група, третя. І ось, розкажу вам всякі фішки гарні, прикольні, які мені сподобались. Як ми катались на снігоходах, були на таких ба... Ну, ладно, на, ну, мабуть, ну, де там на вулиці, там чани, так, чани, мабуть. І, мабуть, як ми ходили в магазин та як ми продавали їжу. Це було саме класне заняття. А мінусів, що нам не хотілося робити. Нам не хотілося якісь, ну, конкурси, типу, вони були нецікаві. І, ну, мені не подобались конкурси. Іноді мені конкурси подобались, а іноді ні. А, і якщо ми не хотіли, то ми маємо повне право не йти туди. На ні, нас заставляють і кричать, і забирають наші ж телефони, які покупали нам наші батьки за їхні гроші. Ну, у нас телефони забирали кожен день. До одного моменту. Так, мені ще сподобався аквапарк. Ну, я... Це віддільна історія, це просто було ідеально. Зараз вам розкажу. Я должна була розказати, ну, як цей g.g camp, ну, більшість нього, ну, таке собі. Ну, давайте розповім щось, ну, щось. Купальник нам наділа на себе там кофту. Сі- сіла я з Асею, моєю подружкою з Києва. Ми з, ну, типу, сіли там, розположились, і в неї там є така теле, е, гра на телефоні на чотирьох. І проблема в тому, що я забула випити таблетку від е, тошноти. Ну і мені потім після телефону стало погано. Я думаю, ну ладно, зараз посплю і все пройде. В итоге, е, там хтось ззаді теж, ну там, позазаді сидів в телефоні, та йому стало не по, со- не по собі. І потім Один каже: "Дайте пакет", па, ну, типу, пакетик, е, другий каже: "Дайте пакетик", і третій каже: "Дайте пакетик", а в итоге третій і. Ну, ви зрозуміли. Мені було так тошно, що я просто кажу: "Ася, якщо що, я за себе не ручаюсь". Вона каже: "Тихо-тихо". Вона каже: "Тихо-тихо, успокойся, спокуха". Ну, в итоге я заснула та поспала десь півчаса. Потім просинаюся за того, що мене Ася на плечі спить. Ну, це було дуже мило. Потім ми зайшли в цей шикарніший аквапарк. Ми перевдягнулися, просто в мене такий гарний був е, купальничок. Це було просто неймовірно. А, там було дуже багато всяких штук. Ми купались там, ну, три часа два. Або три, або два. Ну, ви зрозуміли. Добре, я щось е, дуже довго про <laughs> аквапарк кажу. Що мого підводимо ми, ну, підсумки. У кінці нашого, ну, якби, сезону, можна сказати, е, у нас проводилися там дискотеки. Мені вони дуже подобалися, особливо саме, саме перша. І мені було дуже, ну, можна сказати, боляче е, розставатися, бо це була моя як сім'я. А, ну, я всіх взяла номер, ну, свої номера всякі, е, і ми з ними зараз ще спілкуємося. Що можу сказати про цей табір? Табір непоганий, але треба поработати над е, вихованням та кімнатами, бо не думаю, що хтось захоче бути у такій кімнаті, бо, ну, як за сімнадцять тисяч можна було щось і покраще зробити. Ну, а так, табір непоганий. На цьому все. Е, Всім па-па. Е, Ждіть нових відео. Кажу g.g camp лайк.